В нашій рубриці «Провокація чи мотивація» тема «Чи можуть чоловіки плакати?». Скільки поколінь чоловіків виросло на фразі «Ти ж чоловік, не плач, ти ж хлопчик, не плач». Сльози для чоловіка вважалися ознакою слабкості, безпорадності. Але правда в тому, що плач – це не про слабкість, а про людяність, про емоційність. І це природний спосіб нашої нервової системи знімати напругу. Медики довели, що під час плачу з організму виходить шкідливий гормон кортизол. Після, і після цього настає полегшення. Вчені наголошують на тому, що придушені емоції нікуди не зникають, вони накопичуються і виходять гнівом, агресією, алкоголем, іншими залежностями чи хворобами. Прислів'я каже: сльоза душу миє, і воно працює для всіх, незалежно від статі. Як же ж чоловікові прийняти свою емоційність і захиститися? Визнати право на емоції. Сльози – це частина людського досвіду. Обрати безпечне місце серед тих, хто тебе приймає. А якщо це важко зробити публічно, обрати людину. Це може бути побратим, близька людина чи фахівець, психолог. І там поплакати в безпечному середовищі. Використати плач як ресурс. Після сліз можна сісти і записати думки, подякувати собі. Я дав собі право бути живим. Не виправдовуватись. Чоловік має право сказати: я так знімаю напругу. Це захищає від чужих стереотипів. І перевести на жарт на кшталт «я сьогодні щось дуже емоційний». Бо сила чоловіка не в тому, щоб не плакати, а в тому, щоб пережити біль і залишитись собою, залишитись людиною. Якщо інформація була цікавою, ставте вподобайку. Якщо потрібна підтримка чи допомога, пишіть в особисті.